Велика мрія маленького оленятка. Велика мрія маленького оленятка. Оленятко назвали Північ. Мама довго не могла намилуватися на свого крихту. Це був її перший малюк, і здавалося їй, що гарнішого оленя на планеті ще не траплялося. Північ притискався до неї всім своїм єством. Мама була велика, тепла і така рідна. Народився оленятко в одному із зоопарків міста. Про його появу навіть розповідали в новинах. На одного справжнього північного оленя стало більше. Коли малюк трохи підріс і перетворився на цікавого чомучку, мамі довелося розповісти все-все-все, що вона знала про північних оленів, що мешкають на волі. Як живуть вони в холоді, харчуються мохом, які вони хоробрі, міцні і незворушні звірі. І розповідала вона ще, що деяких особливо одарованих оленів беруть на службу до Святого Миколая. Тут вже без тисячі додаткових питань ніяк не обійшлося. І було про що питати, які вони ці обдаровані олені, як стати таким самому, що вони роблять там на службі і, власне, що за персона така цей святий Миколай. Мама терпляче відповіла Півночі на всі його запитання. Потрібно бути розумним, стрімко швидким, відважним. Адже олені Святого Миколая не скачуть по землі, а летять над хмарами, як пташки, і допомагають доставляти подарунки всім дітям нашої планети всього за одну ніч. Це була фантастично красива історія. Знаєш, я якось замріяв стати таким новорічним оленем. Замрійка ти мій, потрібно дуже старатися, і тоді все вийде, сказала мама. Хоча на душі їй стало нестерпно сумно. Ну як стати оленем Святого Миколая, якщо живеш у зоопарку? Північ цього не розумів. У його голові взагалі не було нічого неможливого. Минали місяці. Північ з маленького оленятка перетворився на справжнього маминого помічника.
А велика мрія його ніяк не залишила. І ось одного разу напередодні Нового року Північ з мамою розглядали в небі сузір'я. І тут яскрава золота зірка зірвалася з неба і впала десь в лісі за містом. Це було чарівне видовище. Але як зірка могла бути золотою? Далі події розгорталися стрімко й неймовірно. Слідом за зіркою, залишаючи в небі доріжку із золотого пилу, до них у вольєр спустився олень Святого Миколая. Це був просто казковий персонаж. Він полонив свіжістю і свободою. Червона вуздечка, золоті підкови, дзвіночок з чистого кришталю. І все ж щось у нього трапилося. «Добрий вечір, друзі», – промовив він густим басом. У півночі і в роті пересохло, і подих перехопило. Він ледве зміг вимовити слова ввічливості, а олень Святого Миколая продовжував. У мене трапилася непередбачена ситуація. Підкова відлетіла і загубилась десь у лісі. Я не зможу летіти тільки на трьох підковах. Мені дуже потрібна ваша допомога. Чим ми можемо допомогти? – запитала мама. Я дам свої три підкови вашому синові. Він не дорослий ще, і його вагу вони зможуть підняти. Потрібно знайти четверту і наздогнати новорічний екіпаж. Боюся, без повної упряжки вони не зможуть встигнути. Я з радістю! – вигукнув Північ, і мама навіть не встигла зрозуміти, що відбувається. Більше мені розраховувати немає на кого. Підкова впала десь у дубовому гаю. Ніяк не збагну, як таке взагалі могло статися. З цими словами нічний гість простягнув оленятку чарівні золоті підкови. Часу дуже мало, тобі доведеться поквапитися. Північ надів їх, розбігся щосили і не відразу зрозумів, що залишає вольєр, що злітає в повітря, наче птах. Я не підведу, не хвилюйся, мамо, кричав він силуетам оленів, що віддалялися.
До лісу оленятко дістався дуже швидко, але сяйва втраченої підкови ніде не побачив. Довелося спускатися вниз. Небесний олень, дивовижний небесний олень, загомоніли білки. Білочки, ви не бачили золоту підкову? Вона впала десь тут, у цьому лісі. Яку підкову? Сьогодні зірка з неба падала, падав олень, а підкови ні, не бачили. Так, так, зірка куди впала? Підскажіть мені. Вона впала біля великого дуба. Ми так хотіли її підняти і роздивитись, але сорока перша вхопила її. А як знайти тепер цю сороку? Що її шукати? Вона живе на великому дубі. Пішли, ми тебе проведемо. З шумом і писком компанія дісталася до потрібного місця. Сорока, ти де, сорока? За твоєю зіркою прийшли, вередували білки. Дуже мені потрібна ваша зірка, у мене її немає більше. Так ми тобі й повірили, ти не розсталася б так легко з такою блискучою дрібничкою. А я й не казала, що розставання було мені в радість. Зірка у лисиці. Відберіть її скоріше, вона хитрістю виманила мою зірку. Тепер сорока, північ і група шумливих білок вирушили на пошуки лисиці. Шукати її довго не довелося. Вона сиділа і милувалася своїм відображенням на крижаній гладі озера. Ну що, сестро, награлася в мою зірку? Доведеться повертати. Справжній власник знайшовся, затріщала сорока. Нічого повертати. Вкрали. Просто вкрали мою прикрасу. Як вкрали? Хто? Звідки мені знати? Я вже і бобрам поскаржилася, і дроздам, а вони мені не вірять і допомагати в пошуку не хочуть. Треба нам всім разом про допомогу попросити, тоді допоможуть. Новий рік на носі, ця підкова конче як потрібна, сказав північ. А дрозди з бобрами вже провели розслідування і повідомили, що зірка тепер у сірого щура. І ось вся компанія зібралася у його нірки. Поверни мою прикрасу, сірий злодій, зажадала лисиця. Віддай мою зірку, заторохкотіла сорока. Якби не так, нікому я не віддам мій світильник, відповів щур. Знаєте, як темно в норі?
Хоч в око стрель, а я вже не молодий і зір мене підводить. Милий щур, віддай, будь ласка, світильник, попросив північ. Це не лампочка, а чарівна підкова новорічного оленя. Без неї зараз ніяк. Без неї зараз як без рук. Свято на носі. Зглянувся щур і повернув блискучу золоту підкову. Тепер півночі слід було наздогнати екіпаж святого Миколая. Він надів четверту підкову, попрощався з лісовими мешканцями та злетів у нічне небо. Новий рік на нашій планеті настає зі сходу на захід. Щоб наздогнати святого Миколая, потрібно летіти на захід. Якихось півгодини льоту, і ось північ вже прийнятий в дружну новорічну компанію чарівників. Ах, яка це була дивовижна ніч, якими святковими їх зустрічали міста, які смачні запахи доносилися з будинків, скільки радісних облич вони побачили, нарядні, блискучі ялинки на площах і у вікнах, світло гірлянд і всіляких ліхтариків уздовж вулиць, білосніжні, урочисті килими зі снігу, все блищить, переливається і світиться від щастя. І він, звичайне оленятко із зоопарку, причетний до цього дива. Він допомагає самому святому Миколаю і самим відважним у світі новорічним оленям. Вони пролітають місто за містом, залишаючи новорічні подарунки дітям під ялинками. Вони навіть не помічають втоми, вони пролетіли десятки тисяч кілометрів. В кінці подорожі святий Миколай дякує вірній команді за допомогу і підходить до півночі.
Ну, що скажеш? Сподіваюся, тобі попрацювати з нами сподобалося?
Не те слово. Це був найдивовижніший день за все моє життя.
У мене і для тебе є невеличкий подарунок.
З цими словами дідусь простягнув півночі дві пари чарівних підков.
Швидше лети до своєї мами, досить їй сумувати по свободі. Ви втрьох надягнете підкови для перельотів і вирушите до рідного краю, де ти ще ніколи не був.
Спасибі вам великий, святий Миколаю. Я про таке навіть не мріяв.
Немає за що, друг мій. Ти сьогодні дуже виручив мене, довів свою відвагу, показав кмітливість. І якщо буде бажання, прилітай до мене в наступному році на службу. Та іноді просто так, випити хвойного чаю.
Я обов'язково прилечу, адже я все життя тільки про це й мріяв. І північ поспішив до своєї матусі, сповнений натхнення і щастя. Добрі і світлі мрії завжди збуваються.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.